For Kids Online. Доброго дня, шановні батьки та діти. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за нашим робочим зошитом до підручника Quick Minds перший клас. І це четверта тема за зошитом авторів Косован Вітушинська. Декілька уроків, вони всі будуть в одному відео у нас. Тому користуйтеся часомітками для зручності. А ми почнемо. І так, тема четверта називається Pet Show. У цій темі ми вчимо назви тварин. Pet – це домашній улюбленець, а шоу або показувати, або шоу, так зване, так? Тобто шоу наших домашніх улюбленців. Але серед домашніх улюбленців у нас же ж тут будуть іще й павучки і слони, тому я гадаю, тут не лише у нас pets будуть, а просто animals – тварини. І так, lesson 1. Match and say. З'єднай і скажи. І так, what's this? Що це таке? З'єднуємо тінь павучка з павучком і говоримо It's a spider. Повторили. It's a spider. Spider. Good. Далі, ну, бачимо велику фігуру. З'єднуємо цю велику фігуру, однозначно, що це слон. Ставимо питання. What's this? What's this? Даємо відповідь. It's an elephant. It's an elephant. Це є слон. Далі. Бачимо тут котика з хвостиком. Поєднали. Поставили питання. What's this? What's this? І даємо відповідь на це питання. It's a cat. It's a cat. Так, ідемо до тіні наступної. Це у нас dog. What's this? What's this? Даємо відповідь. It's a dog. It's a dog. Наступне. Жабка у нас. Ведемо від жабки. What's this? What's this? Що це? It's a frog. It's a frog. Це жабка. Так, бачимо, що це качечки. Тінь. What's this? What's this? It's a duck. It's a duck. Це качка. І останнє. What's this? What's this? Що це у нас таке? It's a lizard. Це ящірка. It's a lizard. Lizard. Ящірка.
Поставте відео на паузу і ще раз поставте питання і відповіді на них дайте. Обов'язково завдання усне. Не пропускайте, будь ласка, усні завдання, вони дуже корисні. На цьому огляд 40-ї сторінки, урок 1 завершено. Unit 4 Pet Show Lesson 2, урок 2. І так, нам треба подивитися, де у нас знаходяться речі. Пам'ятаємо, що in перекладається як в, всередині, on перекладається як на, на поверхні. Ну і under, і ще одне слово under у нас є. Це коли у нас предмет або об'єкт знаходиться під чимось. Угу. Наприклад, the cat is on the box. Наприклад, котик знаходиться на коробці. Котик у нас у вигляді м'ячика, і він лежить on, на коробці. Далі йдемо, де у нас dog, the dog. І так, говоримо вголос. The dog is under the box. The dog is under the box. Песик під коробкою. 3. Де у нас spider, павук? The spider is in the box. А павучок у нас в коробці. The spider is in the box. Окей, де наша жабка? The frog is in the box. The frog is in the box. Жабка в коробці. The frog is in the box. Так, де у нас elephant? The elephant is on the box. Слон на коробці. The elephant is on the box. Good. І так, запам'ятаємо, що in – це в, всередині, on – це на поверхні, under – це під, під чимось, під якимось об'єктом або предметом знаходиться інший об'єкт, предмет.
Наразі це все. Огляд уроку 2 завершено. Unit 4 Pet Show Lesson 3. Тема 4 Pet Show, урок 3. І так, вправи на сторінці 42. Нам треба count – порахувати, write – записати і сказати. І так, порахували вже за нас five frogs, 5 жабок. Так, five. І ви обводите five, п'ятірочку, у себе у квадратику. How many dogs? Порахуємо dogs, песиків. How many dogs? One. Здається, тільки one dog, да? Песик один. One dog. How many ducks? Скільки, о, так, качок? One, two. Угу. А нам рахувати з маленькими чи ні? Якщо з маленькими каченятами, то тоді буде five ducks. One, two, three, four, five. Five ducks. Далі, elephant. How many elephants? One, two, three. І так, there are three elephants. How many spiders? А скільки павучків? One, two, three. Three spiders, yes? Також три павучка. Так. Let's count lizards. Порахуємо ящерок. One, two. Let's count mice or rats. One, two, three. Three rats. Це, мабуть, все ж таки криски, да, а не мишки. Three rats. Okay, and the last one, kittens. No, cats, okay. How many cats? One, two, three, four. Four cats. Okay, good. Назвемо ще раз. Five frogs. Повторюй за мною. Five frogs. One dog. Five dogs. Three elephants. Three spiders. Two lizards. Three rats. Four kittens. Well done, four kittens. Наразі огляд уроку на сторінці 42, вправа 3 завершено. Unit 4, Pet Show, Lesson 4. Choose animals you like or don't like. Оберіть тварин, які вам подобаються або не подобаються. Намалюй або і скажи. Угу. Отже, I like – це отже у нас смайлик веселий, I don't like – смайлик сумний. Ну, наприклад, I like frogs. Я люблю жабенят. I like elephants. Я люблю слонів. I like dogs. Я люблю каченят. I like dogs. Я люблю песиків. І, наприклад, I don't like lizards. Я не люблю ящерок. I don't like spiders. Я не люблю павучків. I don't like rats. Я не люблю щурів. I like cats. Я люблю котів. Угу. Намалюйте свої власні смайлики, це ж ваше ставлення до цих тварин. Намалюйте власне ставлення до цих тварин. Своє я вже озвучила. I like frogs. I like elephants. I like dogs. I like dogs. I don't like lizards. I don't like spiders. I don't like rats. I like cats. На цьому огляд урока 4 завершено. Lesson 7. <clears throat> Unit 4. Pet Show. І так, працюємо з вами на 44-й сторінці. І так, what's this? Поєднуємо. Що це таке, що ми бачимо на малюнку? Так, треба поєднати. Окей, it's a crocodile. Це крокодил. Two. What's this? Що це таке у нас? It's a butterfly. Butterfly. It's a butterfly. Метелик. Three. What's this? Що це у нас таке? It's a snake. S, snake. Yes. It's a snake. Так. What's this? Що це у нас таке? Так, тінь кого ми бачимо? It's a giraffe. It's a giraffe. Це жирафа. Окей. What's this? It's a butterfly. What's this? It's a giraffe. What's this? It's a crocodile. What's this? It's a snake. На цьому огляд сторінки 44 урок 7 завершено.
Unit 4, Pet Show, Lesson 8. Урок 8. Match the animals with the places where they hide. З'єднай тварин з місцями, де вони ховаються. І скажи. І так, слово "ховатися" буде hide. Butterflies hide in trees. Наприклад, butterflies – метелики ховаються в деревах. Crocodiles hide in water. Крокодили ховаються у водичці. Отже, butterflies hide in trees. Butterflies hide in trees. Crocodiles hide in water. Water. Ducks hide in water. Ducks. Качки теж ховаються в водичці. Ducks hide in water. Frogs hide in water. Frogs hide in water. Lizards hide in trees. Lizards hide in trees. Spiders hide in trees. Spiders, павуки, hide, ховаються in trees, у деревах. Good. Повторіть ще раз усі ці речення, де хто ховається. На цьому огляд 45-ї сторінки урок 8 завершено. І так, наступні дві сторінки це будуть letters GI та KW. І так, letters GI. Exercises 1, 2, 3, page 46, сторінка 46. Ну, спочатку треба name and write the letters. Назвати і прописати літери. Letter G sound G. Буква G, звук G. Пропишіть до кінця рядочка. Наступна letter I sound E. Letter I, буква I, sound E, звук E. Поставте відео на паузу. Пропишіть, будь ласка, ці букви до кінця рядка. Task 2. Trace the first letter. Наведи першу літеру слова. Ну, мабуть, перше це у нас буде princess, це повторення попередніх букв, які вчили, так? Далі у нас іде gorilla, обводите букву G, G, має звук G, gorilla. Далі D, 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 dragon. And the last one is I, letter I, iguana. Буква I має звук І, і вона є першою у слові iguana. Good. Princess, gorilla, dragon, дракон, iguana.
Match and write. З'єднай і напиши. B. Big. P. Pig. На цьому огляд сторінки 46 завершено. Переходимо до наступних літер K та W. Letter K sound K, K, K. Пропишіть до кінця рядочка велику і малу букву K. Letter W sound W, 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 W. Пропишіть letter W до кінця рядочка. 2. Name and match. Назви та з'єднай. І так, the first one – це у нас W, W, wig, W, W, wolf. Wig – перука, wolf – вовк. Друге слово, друга буква kiwi, буква K, знає sound K, звук К, kiwi, kite, повітряний змій, kite. Ну і третє, треба name назвати і написати перші літери. Отже, letter G sound G, gorilla. Letter K sound K, koala, kangaroo. Letter I sound E, iguana. Letter W sound W, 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 wolf. Пропишіть ці букви самостійно. Наразі огляд уроку, на якому ми вчили дві літери W та K, завершено, як і повністю огляд нашої четвертої теми Pet Show. Наразі це все. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Долучайтеся до наших підписників каналу. Goodbye, good luck, до зустрічі на п'ятій темі.